Анастазія Ваврин. Репо не можна. 1861 і, здається, 1916. Друзі, ми на Лемковському цвинтарі. Село, в якому це знаходиться, значить, називається Віслочок. Значить, поруч є село, ніколи відновлене не буде, називається воно Тарнавка. Ось там більше цвинтар, там були священики, там зараз могили оновлені. Ну, а тут навіть прочитати не можна. Типовий такий от. А, ні, не типовий. Такий трохи, трохи цікавий. Хрест православний. І тут якесь теж ім'я взагалі дуже тяжко прочитати. І дивіться, операція Вісла в 1947 році, значить, лемків українців звідси виселили. 1900, село спалили. До речі, хто це на цвинтарі щось палив? Не знаю. От звички. В 1968 село спалили, щоб ніхто не повернувся. В 1968 році, значить, з так званих земель адзисканих, тобто те, що надали Польщі замість, ну, скажімо так, втрачених територій Другої Речі Посполитої, значить, звідти переселили інших поляків і таких, яких хотіли бачити в провінції. Це були, значить, протестанти, п'ятидесятники. І ось зараз село на одну вулицю, таке типове село лемківське. Жодної старої хати нема. В Польщі в цій місцевості, до речі, є багато таких дерев'яних хат і збереглися лемківські, бойківські хати, такі дерев'яні. Колись вам ще покажу. Ну, це все сучасні, 70-й рік, 8-й рік. Вже такі бонч воля твоя. Ось. Значить, жодної нової хати тут нема. Переселили, і тут, в цьому селі, зараз на сьогоднішній день немає жодного католика, православного. Всі тут мешкають протестанти. Два протестантських цих збора. О, дивіться, там на якийсь склеп схоже. Ну, давайте подивимось.
Так, це не склеп, я зрозумів, це, значить, залишки церкви. Залишки церкви. Ось що від неї залишилося. До кінця вона не згоріла. Стефан, тут церква була. Чи православна? Ні, греко-католицька вона написано, да. Ось такий маленька така церква була. Ну, я не знаю, скільки тут людей жило. Може, декілька сотень. Ну, це, мабуть, а обережно не лізь туди, бо може завалитися. Камні місцеві. Дуже схожі такі от. Мабуть, це був такий при цвинтарі такий маленький така, як то називається, капличка. Капличка називалася. І там вже далі вже ще є цей Лемківські могили. Мур отакий от був. Так само, як на іншому цвинтарі в цьому вже неіснуючому селі Тарнавка. Значить, для тих, хто, ну, більше цікавиться, для тих, хто, ну, так серйозно цікавиться цим всім, можу хіба що, значить, розказати точніше, де це знаходиться. Є таке поняття, ну, в Вікіпедії я вичитав, Лемківщина. То, по суті, це недалеко від українського кордону, трохи ближче до Словаччини, Кроснінський повят, місто Риманов тут поруч, і ось річка Віслок. І, значить, називалась, до речі, раніше це село називалось Міждуреччя, між річкою Віслоком, якась тут ще... А, Віслок і Віслочок, дві такі річки. Тут вже таблички не залишилося. Хто тут був? Зараз подивимось, що тут ще. Ань, є, да. Є тут щось написано, але дуже, дуже тяжко буде прочитати мені це. І чекісти могили не чіпали. Тому, в принципі, хто знає, що тут знаходяться їх родичі, можете приїжджати, воно тут, ну, трохи в занедбаному такому стані, на відміну там від інших українських цвинтарів в Босько. Можете приїжджати, відвідати своїх прапрадідів, прадідів. Ну, так, згідно з цієї таблички, а я розказував, що в Польщі люблять історію і вішають таблички в різних таких пам'ятних місцях.
Значить, там написано, що, значить, окрім цього цвинтаря, на якому 13 могил знайдено, існує. Крім цього цвинтаря ще є там зверху холерний цвинтар. Тобто десь в кінці 19-го, так, в кінці 19 сторіччя, значить, в Польщу пройшла холера, і цих людей ховали в спеціальних місцях, і було, значить, наказано робити холерні цвинтарі. Тобто там могили не підписані. До Другої світової війни тут жило близько 700 людей, написано. Так, це були лемки, які займалися рольництвом, ну, сільським господарством. Рольництво по-польськи, значить, ну, обробляли землю і кололи дерева. Операція Вісла, значить, да, виселили, спалили, значить, заселили, значить, поляками з Заольжа, така місцевість в Польщі є. І аж в 1997 році тут, значить, провели, значить, таку акцію по реконструкції цих всіх пам'яток. Написано, що ім'я цієї людини написано. Ось, і написано, що зроблено все це було задарма, без жодної копійки. Вони там робили праці, відновлювали, значить, ці церкви. Ось, ну, от така ще добавочка до цього ролика. Побачимось в наступному відео.